Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. На одній з пожеж, що сталася двадцять восьмого жовтня о сьомій двадцять один в Основ'янському районі Харкова через необережне поводження з вогнем, врятовано шістдесятидев'ятирічного чоловіка. Він отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікарні. Загоряння виникло у квартирі на першому поверсі житлової двоповерхівки на площі п'ять квадратних метрів. Його ліквідовано о восьмій п'ятнадцять. У зв'язку з погіршенням погодних умов на території Харкова через сильні пориви вітру протягом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес двадцять дев'ять разів залучались для надання допомоги населенню і комунальним службам у розпилюванні та прибиранні з проїзних частин об'єктів і машин, повалених дерев. В одному з випадків внаслідок падіння дерева травмовано три особи, дві з яких госпіталізовано до лікувального закладу. Працювали двадцять дев'ять одиниць рятувальної техніки і біля ста сорока чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Прибрано з проїзних шляхів та житлових кварталів біля двадцяти чотирьох повалених дерева. Проводились інші невідкладні аварійні роботи.